дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Генеральна асамблея О О Н схвалила Конвенцію про запобігання злочину геноциду. У вересні дві тисячі п'ятнадцятого року дев'яте грудня проголошено Міжнародним днем пам'яті жертв злочину геноциду, вшанування їхньої людської гідності і попередження цього злочину.
Поняття «геноцид» ввів польський єврей Рафал Лемкін, який у розпал Другої світової війни і Голокосту намагався дати визначення тому, що нацистська Німеччина хотіла зробити з євреями у всій Європі. Юрист поєднав грецьке слово «гено», що означає «раса», і «ціде», латиною «вбивство», і все своє життя вимагав, щоб геноцид кваліфікувався як злочин.
Геноцид – це сплановане, систематичне і навмисне знищення людей, які належать до певної культурної, етнічної, релігійної або расової групи.
Способи здійснення геноциду – це пряма і стрімка агресія, що включає в себе розстріли або інша форма вбивства, які призводять до масової загибелі людей. Методичне та е, планомірне викорінювання. До цього способу можуть належати різні стерилізації, висилки, переселення, поділ сімей та, і, та інші е, погіршення рівня життя, які в підсумку повинні привести до повного знищення групи.
На сьогодні дії Збройних сил Російської Федерації на території України проти цивільного населення здійснюються з наміром знищити український народ як окрему національну групу. Геноцид, влаштований росіянами в Україні, може стати найбільшим в Європі з часів Другої світової війни.
Методи Збройних сил Російської Федерації – це щоденні масові Вбивства, викрадення, позбавлення свободи людей, їх катування, ґвалтування жінок і дітей, розстріли, блокади населених пунктів, знищення цивільних об'єктів, використання голоду як методу війни.
Звіт містить докази масових страт і катувань мирного населення в районах, які були окуповані російськими військами, інформацію про сексуальне насильство та насильницьку депортацію українців до Росії. Вказано на навмисні удари по укриттях мирних мешканців, шляхах евакуації та гуманітарних коридорах, облогу українських міст та невибіркові бомбардування житлових районів.
чотирнадцятого квітня Верховна Рада визнала дії Р Ф на території України під час дії воєнного стану геноцидом українського народу. Європейський Союз і сорок три світові держави опублікували заяву на підтримку наміру України засудити Росію за Конвенцією про попередження злочину геноциду та покарання за нього.
Світ ще не побачив повного масштабу варварських російських діянь, однак не варто чекати подальшого підтвердження жорстокості Росії чи нових звірств. Необхідно діяти зараз, щоб виконати вимоги міжнародного зобов'язання Ерго Омнес щодо запобігання та покарання міжнародного злочину геноциду за статтею один Конвенції про геноцид.